Вітаю всіх! Пропоную подивитися розклад на тему "А хто вас любить?" Ми забагато дивимося, хто нам шкодить, але такого розкладу я ще поки не робила. Тож розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Хто любить вас? Перший варіант. Людина така, знаєте, можливо, дуже швидко змінює свою думку, можливо, така поривиста, десь щось захотіла і одразу ж втілила в життя. Також, можливо, людина занадто вміє себе дуже так накручувати. Ну, наприклад, ну, має такі незалежні погляди, і якщо ви будете щось розповідати, то це людина може просто не сприймати. Але загалом людина дружелюбна, відкрита для всього нового, можливо, має різнобічні творчі здібності і знаходиться у, у постійному русі. Такі, така людина цікава або зацікавлена, його, можливо, цікавить усе нове і неординарне. Також, можливо, дуже така чуттєва людина і вміє пристосовуватися до різних ситуацій, а також може бути і нещирим, і також може бути дещо, знаєте, <clears throat> ну, коли людину навіть вже факт йому пред'явили, що ось так десь він припустився помилки, але він може викрутитися так, що ніби там взагалі він і ні в чому не винен. Це може бути ваш партнер, але не обов'язково, що ви маєте якісь уже офіційні стосунки, але не виключено, що ви вже офіційно в стосунках. Тому вас любить саме така людина, якою, яку я вам описала. Тож, якщо ви хочете будувати стосунки з такою людиною, вам дуже варто обміркувати, що ви повинні знати, чого хочете ви самі. Ну і також прораховувати наслідки усіх певних рішень. Тому вам не варто наразі під, вживати якісь дії, якщо ви наразі ще поки не розумієте цю ситуацію або в тих стосунках, або в щирості почуттів. Поки ви не з'ясуєте це все, вам не варто нічого не робити. Тому що у будь-якій ситуації є два боки, а вам потрібно бути обережними при прийнятті рішень. Тож, загалом, це був перший варіант. Другий варіант — вас хто любить.
Лицар Пентаклів. Людина, можливо, такої земної стихії, дещо повільна у своїх діях, не поспішає, але надійна. Також, можливо, ця людина вміє відстояти свою позицію. Для когось, можливо, така основна якість цієї людини – це практичність. Людина спокійна, розсудлива, не любить до себе багато уваги, можливо, просто через те, що скромна. Серйозна людина і відповідальна, має різнобічний характер і має служіння, бажання служити і допомагати іншим людям. Тобто йому, у нього є така потреба бути потрібним для когось і корисним. Ну, а також, можливо, у людини просто, ну, таке, знаєте, неспокійне внутріш... внутрішня свідомість. Тобто людина, можливо, там багато чого думає, мало вам висловлює, і, можливо, навіть він не вміє вам так і висловити те, що він до вас відчуває, але людина дуже надійна, реалістично дивиться на життя, на життя, економна, розсудлива, ну, тобто такий стабільна людина. Це ваш законний партнер, тому що по цим арканам ідуть шлюбні пари. Тож, ваш партнер вас любить. І третій варіант. Для вас той, що шість пентаклів говорить про те, що вас любить людина, з якою ви раніше спілкувалися, і, можливо, у вас є така з цією людиною зв'язок якийсь, який вже ви не підтримуєте, але деякі спогади можуть нагадувати про себе. Загалом людина така щира, привітна, бажає всім допомогти, всіх підтримати, але, можливо, в цієї людини є якась певна е, самовпевненість. Має багате уявлення, зовнішньо дуже приваблива людина, спокійна, урівноважена, можливо, дещо там уперта, а можливо, трішки, ну, така жадібна. І для цієї людини важливі інші люди, а головне, важлива родина, сім'я. Тому для цієї людини важливо бути для когось необхідним, корисним, і періодично, можливо, у цієї людини відбуваються якісь внутрішні конфлікти. Можливо, людина бажає досягти е, чогось е, і м, плити за течією одночасно. Тобто тут людина хоче десь щось звершити, але легше завжди текти за течією. Ну, а як наслідок це не завжди приносить гарні події у життя.
Тому е, вам потрібно зрозуміти, що е, ця людина е, потребує вашої допомоги. І пам'ятайте, чим більше ви будете цій людині віддавати, тим більше до вас буде прибувати взагалі. Це не говорить лише про стосунки, це говорить про те, що так влаштований всесвіт, що чим більше ви віддаєте, тим більше до вас і приходить. Тож будьте щедрими, милостивими і приділяйте увагу, ну, тим бокам своєї особистості, які вам просто необхідні. Також приділяйте увагу тому, хто вас потребує. Загалом це також стабільні партнерські стосунки у вас, і таких змін кардинальних вам людина не несе. Також, можливо, ця людина просто щедра і любить вас або вам подарунки робити, або, можливо, підтримувати матеріально. Це був у нас третій варіант.